Безумний в серці скаже, що Бога немає, беззаконіє мерзіє, не творить благая. А Бог дивиться, чи є ще взискаючий Бога. Нема добро творящого, нема ні одного. Коли вони неситі гріхами дознають, їдять люди замість хліба, Бога не згадають. Там бояться, лякаються, де страху й не буде. Так самі себе бояться, лукаві люди. Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру волю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Восхвалимо тебе, Боже, хваленням всяким. Возрадується Ізраїль і святий Іаков.